Доброго дня вас вітає Полтавщина. Із святим праздником, із Різдвом Христовим. Я вас усіх вітаю. Така у нас ялинка. Вон такий у нас ангел зверху. Це зроблено все власноруч. І найбільше за все тут на цій ялинці зроблено все руками моїх діточок. Ось так. Це Катруся робила у 3 рочки. Отаке яблуко. А оце ось такі лампочки, із них зроблені прикраси. Оце зроблено з, як воно там? Фоаміран. <laughs> Отака прикраса. Тут кожен приклав свої руки, щоб зробити нашу ялинку такою чудовою. На кутю мак. Зараз перетримо на цей млиночок. От. А потім я покажу, що я буду з ним робити. Ми окремо мак не запарюємо. Бачите, яке воно висипається тоненьке. Перекручуємо його повністю. А тепер ми цей мак кидаємо зразу у каструлю, де ще вариться наша кутя. І він заодно й запариться разом з нею. Ось так. Перетертий мак зразу до куті. Перемішую, зараз прикриваю і хай умлівають. У нашу кутю я вже додала горішки. Додаю малиновий сироп і додаю мед. Родзинки у мене ніхто не любить, то я їх і не додаю. У мене ягідки заміняє малиновий сироп. Перемішуємо це все. Я не люблю, коли вона така рідка, а у мене люблять отаку сухеньку. Зараз перемішаю, покажу. Робимо начиночки на вареники. У нашій сім'ї у святвечір подають вареники. Вареники будуть з капустою і з картоплею. Капусту я смажу до готовності, але тільки перчу. А вже як вона вичахне, тоді тільки я її посолю. Ще трішечки капустка буде готова, а картопелька ось ось закипить.
Начинки будуть готові. Зварила бурячка, моркви, картопельку зварила, буде вінігрет. Рибка вже засолена із перчиком. Буде рибка. І будемо готувати голубці. Капустку я вже зварила, засмажки приготувала, рис укинула в киплячу воду, закипіло, виключила. Це все остиває і будуть у нас пісні голубчики. Зробила моркву по-корейськи, згідно опису. Так, давай. Ось. З такою приправочкою. От. Зробила вже начинки. Вон картопелька така і доварила ще. І капусточка. Начинки на вареники. Морква по-корейськи. Смажу зразу на ту засмажку і на голубці, і на рибу. Багато засмажки виходить. Так, я дуже її не ужарюю, тільки трішечки я у жирочку її пропарила, і все, мені цього достатньо. І в голубцях вона ще буде доходити і варитися, і у подливі також буде доходити. Сильно пересмажувати я її не буду. Пересипала я засмажку у рис, багатенько насипала засмажки, і жирочок туди додала. От. І така у нас буде начиночка на голубці. Пісні голубці. Минулого року я робила з пшоном, а цього року зроблю з рисом. Зараз посолю, поперчу, і начиночка готова. А у цю засмажку, що залишилась, я додаю томатний соус і роблю підливу і на рибу, і на голубці. Розводжу його водичкою. Зараз доведемо його до смаку. О, ложка втопилася. Доводимо його до смаку. Рибку підсмажую з двох боків і заливаю соусом. Протушиться хвилин 15 або й 20. І все, і буде смакота. Ось так.
Ось яку красу я собі виростила. Це майже днів 10, як я її посадила. Отак враз пішла цибулька, і зараз будемо її використовувати. А так, зриваємо, і у мене зараз буде салат, і я вам покажу, який він буде смачний. Кукурудза, горошок консервований зелений, і грибочки, ті, що я збирала. Міленько порізані. Солоденька буде кукурудзка, такий більш нейтральний горошок і кисленькі такі грибочки. І зараз це все ще прикрашу зеленою цибулькою. Ну, і як вам? Угу. Додам олійку і смакота. І ще в мене є трішечки пісного майонезу, ще дам трішечки майонезу. Чайну ложечку для смаку. Робимо хрін. Спочатку на оцю кострубату тертушку тримо трішечки буряка. Можете сирим, у мене сьогодні варений. Тепер сюди пів чайної ложечки солі, пів чайної ложечки цукру, чайну ложечку оцету. Десь так. Це все розбавляємо водичкою. Отак. Більше не треба. Хай воно це розтає, а ми займемося хріном. У мене корінець я купила на базарі, бо на городі в мене один єдиний кущик росте, то я вже його не чіпаю. Купила корінець. Я його витримала, мабуть, годин 5 у холодній воді. А ось це тепер тільки його почистила і починаю терти. Натираю на оцю тертушку, на оцю. І зразу туди у приготовлений той соус, можна так сказати. І ось вже готова в мене баночка, щоб він не випаровувався. Ну що, починається саме цікаве. <laughs> Будемо плакати разом з хроном. Оце, я розумію, дезінфекція проти усіляких вірусів. <laughs> Фу, пропекло вже в легенях. <laughs> Зато у нас хрін готовий. Ось ще воно підписано, що це хрін. Ну, те, що ти зробиш вдома сам, не зрівнюється ні з яким магазинним чи купленим на базарі. Оце вже буде хрін як хрін.
Ліплю варенички, але на Різдво я роблю їх із сюрпризами. Я додаю до начинки щось таке незвичайне і загадую. Ось я кладу сюди. Отак. Ліплю вареничок і загадую на щастя. А тоді придумаю ще щось. Сіль, цукор, квасолька, перчик гостренький. І кому що попадеться, така і буде в нього сьогоднішній день. <laughs> Так що працюємо далі. Перед тим, як застеляти стіл, у нас є ще й свої обряди. По-перше, на всі чотири угли ставимо по чесничині, щоб сім'я цілий рік була здоровою. Потім розкидаємо грошики. А тепер застираємо це все скатертиною. Перша на столі кутя. Салат, гриби, кукурудза, горошок, цибуля ріпчата, цибуля зелена. А це у нас бурячок. Просто бурячок з цибулькою. Оселедець обов'язково. І отакий вінігрет з горошком і з пекінською капусткою. Морковка по-корейськи і рибка заливна. Рибка розпалася на моркву, як я сказала. Зовсім її не видно, де вона там. Квасолька, хрін, варенички з картоплею і сюрпризами. Я не знаю. А як же ж? Я не знаю, де там що і як, кому що попадеться, те й буде. І з капусточкою. Ось такий у нас стіл. Так накривала моя матуся і моя бабуся. І у нас на Полтавщині стіл накривають такий. Вареники з капустою, кутя, найголовніша така наша кутя, пшенична, отака крупа цільна, мак, тоді горіхи обов'язково, мед і що-небудь фруктове. Фруктове у нас сьогодні малиновий сироп. Морква, варенички з картоплею, оселедець обов'язково, вінегрет, голубці пісні, риба заливна, квасолька стоїть, бурячок стоїть і компотик. Все у нас тут представлено. Є у нас і садовина, є і городина, є і злаки наші усі дорогоцінні. Все представлено. Святого вечора нам усім. І вас усіх із святом.
І оцей чудовий вечір я бажаю вам, бажаю діждати обов'язково нашої перемоги. Бажаю вам здоров'я, сили, наснаги, енергії. Я бажаю вам щастя. І благослови вас Господь на все. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З Різдвом Христовим.